Які плюси наших тентів фірми Кегель для автомобілів, захисних тентів, від китайських? Дивіться, перший момент. Іде мембрана. От, е, фірма Кегель, Блазусяк, якось так, коротше, воно називається. Waterproof, мембрана, все, то есть, е, присутнє на цьому тенті. Матеріал дуже плотний, хороший. От, мембрана, коли, <clears throat> коли після опадів збирається конденсат, ну взагалі е, під е, китайським чехлом буде пріть машина, і воно буде там по-любому волога збиратися. Тут він дише йде. Він дишущий, він випаровує, все сохне. От. Це по-перше. По-друге, е, цей матеріал нім- німці виготовляють, тобто вони тестують все, там е, проходять ретельну перевірку перед тим, як його в производство. Покривається е, сама тканина спеціальним таким покриттям від ультрафіолетових променів, щоб він не пересихав на сонці, щоб, е, ну, коли от китайські, вони ж нічого там не покривають нічим. Е, місяць, якщо на, на сонці стоїть, китайський він починає тріскатися, лопатися від сонця, від е, л- променів ультрафіолетових. Тут спеціальне покриття йде, що воно не дає тканини псуватися під цим сонцем. От. Е, Плюс кріплення. Іде по кругу вшита мотузочка. Так от по кругу мотузочка, все, щоб воно вітром не здуло. Ще плюс можна до, до дисків зафіксувати спеціальні петельки. От. Немає цієї волочної галімої подкладки, яка забиває пісок і потім матує кузов. Тут іде поліпропіленова підкладочка, вона не буде не забивати ні пісок, не буде матувати е, цей кузов. Потім, як е, по кругу ця ж мотузочка, ззаді так береться, вірьовочка тут от, і стягується, поняли? І все. Тобто, ну, це саме топчик-гробчик, як то кажуть. Чехольчик. Є їх декілька варіантів. Зараз я вам покажу. Є це, я люблю такий от варіант мембрана гараж. Трьохшарова криша мембрана, двохшарова йде боковинка. Такі сумочки темно-зеленого кольору. Це один із самих таких дорогих, класних їхніх варіантів. От, дивіться, яка матеріальчик такий плотнючий, класнючий. От. Подешевше теж є Basic Garage. Він дешевший варіант, але сто раз лучше любого китайського. Тут виходить двохшарова криша, одношарова боковинка. Теж мембрана, бачите, він дише. двадцять п'ять місяців гарантії, функції його, дощ, сніг, ультрафіолет, от, якщо видно. Єдине, що тут така упаковочка одноразова йде. Ну, то таке, не столь важно. Коротше, маємо на всі кузова автомобілі, різні ціни є. По ціні зорієнтую, якщо напишете, який у вас автомобіль, рік авто, кузов авто, от, марка м- машини і вже ціна. Бо я ж кажу, розмірів більше п'ятдесяти розмірів, і тому на кожен розмір різна ціна. От. Тому, коли пишете ціна, то напишіть, який у вас автомобіль, щоб я розумів, <clears throat> який вам потрібен розмір. Так що, кому потрібна якість топова, за номером телефону в шапці профіля або на сайті autobro крапка kiev крапка ua.